Я відпускаю HRIKHY, опускаю межі та береги, відпускаю тебе в інші світи. Світи, палай, гори. Весняними порами заростають луги, вдихають легке атмосферне повітря, видихають тонни знемоги та німоти. Прокидайся, ступай, іди, іди поміж люди, я за тобою. Розкорковуй ріки, натягуй струни. Для тебе я буду лагідною і злою, страшенно мінливою та черствою, до шаленства дикою та простою, до наївності щирою, самотою, а ще собою, завжди собою. Бери, зростай, цвіти. Розорене поле, як складки на тілі, м'які, деформовані та пестливі, ліпи з них фігури, витесуй глиби, складай у рядок всі перепади та згини, проковтуй печалі, якщо вистачить сили, обіймай рідні схили, а потім знову іди.
Ми не знаємо, де початок і що буде далі. Ми не знаємо, де кінець і що буде після.
Ми не знаємо, де початок буде далі.
Ми не знаємо, де початок, кінець, і що буде після.
кінець, і Ми
Ми не знаємо, де початок і що буде далі.
Що Ми не знаємо, де початок,
Ми не знаємо, де кінець, і що буде після. Ми не знаємо, де початок і що буде далі.
Ми не
Ми не знаємо, де кінець і що буде після.
Ми не знаємо, де початок і що буде далі. Ми не знаємо, де кінець і що буде після. Ми не знаємо, де початок, Ми не знаємо, де кінець, де початок і що буде далі.
де кінець і що що буде після. Ми не знаємо,
Ми не знаємо, де кінець і що Ми не знаємо, де початок і що буде далі.
де початок і що буде далі.
Ми не знаємо, де кінець і що буде після. Ми не знаємо, де початок і що буде далі. Ми не знаємо, де кінець і...
А потім знову цілуй і торкайся, впивайся, горнись, як щеня, і повертайся. Я тут, я поряд, на нашому місці.
Рано, рано, дав дару долоні, дав дару долоні, ра. Рано, рано, щоб русалоньки чулі, щоб русалоньки чулі, ра.